Типа розшук, це тільки на грамоту. І ніхто ці резерви, нормальні люди, не скачують. Мені тут людина розказує, що на протокол буде складений, якщо немає відстрочки. Це згідно якого закону?
Який протокол, якщо не покажете військово-облікові документи?
Ну, ні, ну людина каже, що от якщо в мене немає відстрочки, то мене протокол складуть. Який протокол?
Який протокол? Який протокол?
Це зафіксовано на три камери.
Ну, але ви теж не маєте права знімати військовослужбовців.
Конечно. Що, я себе знімаю свої автомобілі, що знутрі знімаю.
Серйозно?
Да, я маю право знімати, я не маю права знімати військову техніку.
Серйозно, ви маєте?
Що ви думаєте?
Серйозно, військову техніку, зброю військовослужбовців.
Серйозно. Військову техніку не маю права знімати, да.
Військову зброю військовослужбовців.
А якщо мене зупиняють десь і підходять, то я маю право все прекрасно знімати. Не треба перекручувати.
Серйозно?
Да, серйозно, це ви лапшу цю будете вішати іншим людям на уші.
Користуєтесь правом на відстрочку?
Це ви самі там пробиваєте, користуюсь, не користуюсь. Мені, я ж кажу, якщо не користуюсь, то що? Ну нема в мене, допустимо, відстрочки, то що?
Хорошо. Пробий. Міша, йди сюди, пробий людину. По поліції не б'ється її відстрочку. Пробий.
Ну, допустимо, я ж кажу, нема відстрочки, і що? Ну, нема відстрочки, що далі? Допустим, я вашим так званим незаконним, не вашим ТЦКшним розшуку, що далі? Вони в розшуку був не змогли забрати. То що розшук тільки за ухвалою слідчого судді. Тобто має бути все згідно закону. А цей розшук, типа розшук, це тільки на грамоту. І ніхто ці резерви, нормальні люди, не скачують. То